Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми продовжимо з вами працювати у програмі SketchUp. І у попередньому відео ми з вами створили модель вази. А сьогодні я пропоную створити для даної моделі невеличку анімацію. Анімація – це рухома картинка. Анімація – це певні кадри, які змінюють один один. Тобто нам потрібно зафіксувати декілька кадрів і змінювати їх через деякий час. У SketchUp дані кадри називаються сцени. Нам потрібно увімкнути вікно сцени, тому переходимо у пункт меню Window, Default Tray, Сцени. Відкриваємо сцени і обираємо потрібний ракурс для першої сцени. Якщо він нас влаштовує, обираємо плюсик у розділі сцени. Ми бачимо, що з'явилася перша сцена. Нижче ми бачимо налаштування цієї сцени. Сьогодні ми їх змінювати не будемо. Після того ми повинні певним чином змінити даний ракурс, обрати потрібне положення. Якщо воно нас влаштовує, ми знову ж таки додаємо ще одну сцену. Після цього змінюємо ще ракурс і створюємо ще одну сцену. Зверніть увагу, що в верхньому лівому куточку в нас з'явилися вкладки зі сценами. Коли ми натискаємо на потрібній вкладці, у нас змінюються сцени. Наприклад, якщо ми хочемо певним чином змінити дану сцену, ми можемо обрати потрібний ракурс, натиснути праву кнопку мишки і обрати Update, тобто оновити сцену. Для того, щоб переглянути, як же ж буде виглядати наша анімація, ми натискаємо на одній із вкладок Play Animation. І бачимо, яким чином відбувається дана анімація, яким чином змінюються сцени. Давайте зупинимо. І тепер, для того, щоб налаштувати анімацію, ми повинні обрати пункт меню Window, Model Info. У діалоговому вікні Model Info обираємо Animation і прапорець свідчить про те, що переходи між сценами у нас увімкнуті. Також за замовчуванням кожна сцена триває по 2 секунди. Ми можемо збільшити час на кожну сцену.
І також затримка переходу між сценами в нас за замовчуванням триває 1 секунду. Ви могли звернути увагу, що коли у нас одна сцена змінює іншу, в нас невеличка між ними затримка. Ми можемо залишити 1 секунду, ми можемо збільшити, або ж ми можемо встановити 0 секунд. Після того, як параметри налаштовані, ми закриваємо вікно Model Info. Давайте ще раз переглянемо, як же ж буде виглядати наша анімація. Права кнопка мишки на одній із вкладок Play Animation. І зверніть увагу, що сцени у нас рухаються повільніше, тобто тривають довше, і затримки між ними немає. Якщо нас все влаштовує, якщо нам не потрібно оновлювати сцени, якщо нам не потрібно забирати сцени, а до речі, якщо ми хочемо прибрати ту чи іншу сцену з анімації, ми натискаємо праву кнопку мишки і виключаємо ось цей параметр. Я залишу так, як є. І останній крок, ми повинні зберегти дану анімацію у файл. Натискаємо Файл, тільки в нашому випадку не обираємо Save As, а обираємо Export, Animation, Video. Ми можемо змінити ім'я файлу. Давайте оберемо анімація вази. Натискаємо Експорт. Відбувається експорт анімації. Експортування файлу у анімацію завершено. Давайте переглянемо робочий стіл. Ось анімація вази. Відкриваємо. І ось маємо анімацію. Отже, друзі, сподіваюся, інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!